Ви чули про правило десяток? Воно ґрунтується на стародавній фінансовій мудрості, якої багато хто дотримується і сьогодні. Сім'ї, які перейняли цей принцип, часто насолоджуються більшим спокоєм і свободою в управлінні своїми фінансами. Ось як це працює. Коли Бог благословляє вас доходом, ваші перші виплати йдуть на 3 десятки. Перша десятка – це 10% для Божої десятини. Це акт відданості, вірності і вдячності. Це визнання того, що все, що ви маєте, походить від нього і що перші 10% вже належать йому. Друга десятка – це 10% для приношень. Навіть сьогодні деякі люди вирішують віддавати 10% як обіцяні приношення. Це свідчить, що ви визнаєте кожен дохід як дар від Бога і що більше благословенно давати, ніж отримувати. І третя десятка – це 10% на заощадження. Це дар для вашого майбутнього, щоб підготуватися до несподіваних потреб і подбати про свою сім'ю в скрутні часи. Біблія заохочує мудре заощадження як частину вірного управління. У третьому розділі Малахії Бог закликає нас випробувати його, вірно повертаючи 10% десятини і віддаючи певний відсоток як обіцяні приношення. Справжню фінансову свободу приносять не більші витрати, а наше рішення поставити Бога на перше місце, щедро жертвувати, мудро заощаджувати й обачно витрачати. Сьогодні, повертаючи десятину та обіцяні приношення, віддаймо Богу перше й найкраще і поставмо його на перше місце.